Занедбаний парк Рівного. Тут гори сміття, пошкоджені бетонні конструкції та вежа, яка руйнується. Так наразі виглядає парк біля палацу дітей та молоді майже у центрі самого Рівного. Попри це, там люблять проводити своє дозвілля місцеві.
Відновити оцю будівлю, бо вона створює більш такий неприємний взгляд на цей парк. І тут виходить як два світи, та вроді місцевість гарна, а ця більш погіршує цю місцевість трошки.
Частина, яка була призначена теж для відпочинку, для літніх концертів, вона залишилась недобудованою. Протягом багатьох-багатьох років вона залишалася не безгосподарною, скажімо так. Ніхто тут нічого не робив, навіть сміття не прибирали.
На цей парк вкотре звернули увагу. Тут розпочали поверхневі ремонтні роботи, чистять територію від опалого листя та знімають із бетонних конструкцій шари землі. Ситуацію навколо парку винесли на розгляд комісії ТЕБ та НС. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, наразі грошей на реконструкцію парку не виділяли.
Поки що ніяких коштів на парк ПДМ не виділялось, тому що є він на утримання саме парку, самого парку, тобто він забезпечує парку Шевченка і також парк ПДМ. Що стосується тих робіт, які сьогодні виконуються, це виконується саме поточний ремонт, тобто це не виділяються кошти окремі. Це на утримання він так і залишається.
Начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування та архітектури Андрій Шевчук зауважив, що першочергово потрібно вирішити питання з водовідведенням, адже парк біля ПДМ є найнижчою ділянкою цього мікрорайону.
Величезна кількість дощової води туди стікає, незаживлення дощовою каналізацією потребує вирішення власне цього питання, щоб будь-яке облаштування якихось інфраструктурних об'єктів не було знівельовано підтопленням. Друге – це визначення стану всіх конструкцій і об'єктивне прийняття рішення з приводу того, що можна зберегти, то зберегти і потім в подальшому ефективно використовувати, а що не можна, то демонтувати.
Також додає, в парку потрібно демонтувати частину старих бетонних конструкцій та зробити нові зони для відпочинку рівнян.
Там є передбачено ряд об'єктів, які ще мають бути облаштовані. Це і майданчик для вигулу домашніх улюбленців, це формування амфітеатру в тій частині, де зараз амфітеатр, це ще ряд об'єктів спортивно-дозвільних, які мають бути облаштовані там.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, попереду багато роботи, щоб перетворити цю локацію на безпечне та комфортне місце відпочинку.
Є дуже багато напрацювань, я думаю, що рівняни теж Хочуть побачити, що там можна буде зробити, але після того, коли ми побачимо, що можна буде зробити і утримати ті конструкції, які там сьогодні немає.
Чи доведуть усе задумане до завершення, дізнаємося згодом. Втім, вартуватиме це для міського бюджету чималих коштів. Остаточної суми на усі потреби назвати зараз не можуть. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.